Ту роботу, яку ви на сьогоднішній день робите, це справжній героїзм. Я дуже пишаюся вами, пишаюсь вашою самовідданою роботою. Ви насправді служите, напевно, найшляхетнішій справі захисту цивільного населення від проявів і наслідків тієї неприхованої агресії, яка на сьогоднішній день коїться проти нашого народу. Серед вас сидять ті люди, які на сьогоднішній день найкращі представники нашої служби. Ті люди, які героїчно виконують свої завдання по гасінню пожеж, по рятуванню людей і робите це у нелюдських умовах, під обстрілами, проводити ту роботу по розмінуванню, яка конче потрібна нашим людям. Я попрошу кадровий апарат зачитати 606 наказ від 25 листопада 2014 року.
За сумлінне і бездоганне виконання службових обов'язків, професійні, сміливі та рішучі дії під час ліквідації наслідків пожежі, які виникали внаслідок артилерійських обстрілів міста Слов'янська та Слов'янського району, наказу нагородити нагрудним знаком знак пошани Комендровського Дмитра Юрійовича, командира відділення 37-ї державної пожежно-рятувальної частини 6-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України Донецької області.
Хлопайте, хлопайте, як ви заслужили. Це найвища нагорода Державної служби надзвичайних ситуацій. Служу українському народу. Я шаную за.
Служу українському народу.
Праздник Юра, молодець.
Служу українському народу.
Сектор спеціальної швидкого реагування ДСНС України.
Служу українському народу.
Загону спеціального призначення ДСНС України у Рівненській області.
Мені дуже приємно. Ви дійсно робите філігранну роботу, про вас легенди складають. Щиро вам вдячний за це.
Служу українському народу.
МОН 50 ви розмінували, так? Да. Це людина, яка розмінувала МОН 50, якщо хто знає, що це таке. О, це ті міни, які ставлять на невилучення. Я пишаюся вами.
Підполковника Ребята.
Дякую, пане підполковник. Спасибо вам велике. Служу українському народу. Хочу подарувати генералу Ільченку цю купину неопалиму, така походна ікона, хай вона оберігає вас, ваших підлеглих. З великою шаною і повагою відношусь до вас особисто і до вашої праці. Дякую. Ми знайдемо, як вас подякувати. Ми пам'ятаємо про вас, що ви справжні герої. І у кого виникають які питання, в обов'язковому порядку звертайтесь. На сьогоднішній день керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій, воно працює не тільки для громадян всієї України, а й до своїх підлеглих також. Ми повністю відкриті до вас, ми ваші колеги, ми пишаємося вами, тому що те, що ви робите, це дійсно справжній героїзм патріотично налаштованих офіцерів. Слава Україні! Ми знаходимося у місті Краматорську. Подивились ту ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день по роботі наших працівників. Дійсно виконуються дуже великі обсяги інженерних робіт по фортифікації, по розмінуванню. Крім того, слід зазначити, що ті рятувальні роботи, які проводять при гасінні пожеж, наші колеги проводять у надскладних умовах. Досить часто пожежі гасяться під обстрілами. Тому сьогодні своїм наказом я заохотив 8 найкращих працівників, отримали знак пошани Державної служби надзвичайних ситуацій. І, крім того, окремі працівники були нагороджені знаком за відвагу в надзвичайних ситуаціях. Це дійсно ті люди, які проявили відвагу, героїзм, люди, які на сьогоднішній день служать шляхетній справі збереження людських життів у надзвичайних ситуаціях.
А какие задачи вашей службы сейчас на освобожденных территориях и как вы можете помогать людям, которые находятся на оккупированных территориях?
На сьогоднішній день ми проводимо дуже великий комплекс робіт. Це і забезпечення тимчасово переселених осіб, транспортування, зустріч, переселення. Для того у нас розпорядженням 588 уряду відпрацьовано повністю алгоритм дій від телефонного дзвінка і закінчуючи розселенням. Є у нас належним чином опрацьований реєстр житла. Це приватна, комунальна, державна власність. І крім того, на сьогоднішній день наші працівники, а це більш 800 чоловік та 200 одиниць техніки, які працюють на звільненій території, забезпечують виконання робіт по цивільному захисту населення. Це інженерно-фортифікаційні роботи, це в першу чергу розмінування. На жаль, впливати на ситуацію, яка знаходиться на тимчасово окупованій території, ми не можемо. Ми робили деякі спроби. У нас, скажімо так, цю роботу проводив наш рятівний центр в Ромнах під керівництвом полковника Біляєва, але це дуже небезпечна робота, неодноразово їх обстрілювали. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо впливати на ту ситуацію. В цілому, ту роботу, яку проводить наш особовий склад на нашій території, я хочу сказати, що позитивно оцінюють органи влади. У нас повна взаємодія з Міністерством внутрішніх справ, Міністерством оборони, СБУ. Тобто ми працюємо в тісній взаємодії. Крім того, хочу нагадати, що в нашій службі в кризовому залі на сьогоднішній день працюють представники центральних органів виконавчої влади. Всі ті завдання, які ставить нам уряд, вони чітко виконуються і мають в обов'язковому порядку зворотній зв'язок. Дійсно, То, что вы делаете, это великое дело. Это не пустой звук и не пустые слова. Вот. Ну, я со своей стороны постараюсь поступать так же, как и вы. Честно и благородно. Спасибо вам огромное еще раз. От всей души. Вот. Потому что то в тех условиях, в которых вы работаете, это уже великий героизм. Честь вам и хвала.
Есть вопросы?
Не стесняйтесь, звоните, определяйте.
Товарищ офицер.
Товарищи офицеры.